Нові акції вже в АТБ. Хурма по знижці шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять піраміда. Лимони по сорок чотири дев'яносто дев'ять. Мандарини зараз також по знижці сорок три дев'яносто п'ять. Цукор тридцять два шістдесят. Сир своя лінія, голландський та вершковий по сорок шість дев'яносто. Сир Звенигора по сорок п'ять дев'яносто. Плавлений сир по сорок два дев'яносто будь-який смак. Плавлений сир Комо по дванадцять п'ятдесят. І плавлений сирок Молендам також по знижці п'ятнадцять дев'яносто. Куряча шинка сімдесят дев'ять сорок, ковбаса яловича сімдесят два п'ятдесят, золотиста зараз по знижці двадцять шість гривень за сто грам. Рулет такий курячий двадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Ковбаса часникова тридцять дев'ять п'ятдесят чотириста двадцять грам. Сир кисломолочний триста грам сорок три п'ятдесят, п'ять відсотків жирності сорок чотири сімдесят. І дуже багато знижок на йогурти Галичина. І також по акції йогурти Чудо.